Це ім'я знає уся країна. Найкривавіший серійний маньяк Анатолій Онопрієнко. Його називали український звір та термінатор, адже випускник лісотехнічного технікуму рубав людей на щепки. На руках Онопрієнка кров п'ятдесяти двох людей. Жертв могло бути значно більше. Містечко Малин в Житомирській області. Більшість жертв Онопрієнка – місцеві жителі. Начальник відділку згадує, як полювали на маньяка.
Шукали, я ж кажу, десь місяць. Все питання було в тому, що не було явної інформації, хто це. Тоді я працював у Овруцькому районі, у нас десь заступало на охорону громадського порядку буквально десь чоловік до двохсот.
Ми знаходимо людину, яка безпосередньо шукала вбивцю. Колишній опер Олег каже, Онопрієнка могли затримати раніше та врятувати від смерті багатьох жертв, але в слідчому процесі було немало помилок.
Можно было это все просчитать, вычислить и не допустить совершения убийств целых семей. Силовые структуры подозревали даже своих работников.
Пройшло півтора десятки років, але у нього всі ходи записані. Він досі пам'ятає кожне місце злочину та усі прізвища загиблих. Ось одна з таких адрес. Про ті події вона досі відмовляється говорити. Онопрієнко забрав в неї дочку.
Він в тюрмі помер, ти поняв?
Вчора.
Вчора він в Житомирської, да,
Слава Богу.
Микола народився у сорочці, адже у його квартирі Онопрієнко чекав на своїх жертв, сусідів Миколи.
Ми залізли в мій дом, він заліз до А ми ремонт робили, ми по Шевченкову жили там.
А ви де були в той час?
в іншій хаті.
У цьому будинку від рук маньяка загинула родина – батько, мати та двоє дітей. Сусід згадує, що налякані жителі Малина у ті часи просто тікали з міста.
Люди всі пробігали, нікого не було.
То есть, да, яка
Хто до родственників уїхав, хто куди.
За словами колишнього працівника розшуку, багато фактів досі не оприлюднені. Наприклад, Онопрієнко міг діяти не сам.
у него э, были какие-то сообщники, которые привозили вещи с убитых людей.
Онопрієнку дали пожиттєвий термін, він відсидів сімнадцять років. Офіційна причина смерті – гостра серцево-судинна недостатність. В своєму останньому інтерв'ю маньяк наполягав, що досі не знає, чому вбив п'ятдесят дві людини.